Доброго дня, шановні наші глядачі! В ефірі інформаційно-телевізійна програма «Фатальне танго» та її ведуча Антонина Гнатюк. Головним напрямком нашої програми стануть незалежні журналістські розслідування, а її героями – кримінальні авторитети, серйозні чиновники, відомі політики та не менш цікаві вам персонажі. Любі мої, хороші мої глядачі! Сьогодні на нас з вами чекає дуже цікавий випуск – випуск справжніх откровень. Саме цей випуск стане отою крапкою у відносинах дуже великої кількості людей. В нашій країні вже ніхто не вірить в справедливу та порядну владу. І я не є виключенням. За останні півтора року я детально познайомилася з місцевою, обласною та українською владою. Я, мабуть, нікому не відкрию вже секрет, коли скажу, що представники нашої влади є тільки виконавцями на будь-якому рівні. Одержуючи нове завдання від своїх всевишніх, вони мчать стрімголов вислужуватись. Зазвичай винагорода дуже смішна та мізерна. Проте виконавці дуже гарно прозомбовані. Перед очима мають лише одне речення. Накази не обговорюються, вони вправно виконуються. Отож, тема сьогоднішнього випуску – сповідь політичного шулера або Уманські ігри в масонів. Для початку, хороші мої, давайте зрозуміємо, чи однаково та правильно ми сприймаємо значення слова «шулер». Шулер – це та людина, яка в своїх думках, діях та вчинках використовує тільки шахрайські, азартні та нечесні прийоми. Шулер завжди хитрий та впевнений в собі. Він непоганий психолог та логік. Отож, знайомтеся, тридцятитрьохрічний народний депутат України, самовпевнений Поляков Максим Анатолійович. Народився двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в місті Умань Черкаської області. Член політичної партії «Народний фронт» та являється секретарем Комітету Верховної Ради України з питань фінансової політики і банківської діяльності. Його професійна стезя, як розповідає сам Поляков в своїх інтерв'ю, розпочалася дуже рано. В сімнадцять років. Розпочинав сам та без копійки. Це єдина правда, яку дозволив нам подарувати сам пан Максим. Проте без копійчини довго не протягнеш. Та й в сімнадцять років хитрощів і смекалку замало буде, щоб зірвати джекпот. Досить тривалий час жбурляла доля Полякова по різним політичним партіям і різноманітним географічним куточкам України – Одеса, Київ, Запоріжжя. Та якось не склалося.
Всі ці конвульсії нагадувало якесь зачароване коло, бо в двері, які постійно стукав недосвідчений на той час Максим, по загадковим причинам не відчинялися, тому свій життєвий досвід він набував, піддивляючись в замочну скважину. Жага до гарного життя затьмарила очі Максиму з юності, тому про якийсь чесний та законний вид діяльності він ніколи навіть і не задумувався. Та й ніколи було. Казино, карти, ставки, дорогий гоп-стоп і дешевий секс. Янгол-охоронець щедрий у нашого героя, завдяки якому нашому політичному шулеру ніколи не бракувало цікавих епізодів та п'єс. Крок за кроком йшли роки, рівень ставав серйозніший, тому і ставки політичний шулер почав ставити вражаючі. Він прекрасно розумів, що далі такому, як він, тільки в політику. Як в народі кажуть, який їхав, таких і здибав. Та не все так просто і елементарно було. Потрібне було велике фінансування для того, щоб стати цікавим для впливових чиновників. В той час витрачати не було чого. Тим більше, що саме тоді успішний сьогодні нардеп переживав особисту драму. Його згидувала кохана. Був подавлений та здивований, що це могло трапитись саме з ним, тим паче, що наречену обирав із простих, і навіть для такої він прийшовся, як то кажуть, не по розміру. Мабуть, її злякала ота квартира, яку має Максим Анатолійович. Вона розташована в районі залізничного вокзала міста Умань. Він на ній створив порностудію, на якій систематично щовихідних влаштовував оргії, від яких потім цілими тижнями психологічно відпочивали сусіди-пенсіонери.
Сволочи поганые. Уходите.
Далеко бігати не довелося. Потрібно було розіграти одну п'єсу по рейдерству уманського підприємства «Умань-хліб», зіграти роль та отримати непогані дивіденди. Та наш шулер і тут відзначився. Він умудрився все ж таки сісти своєю п'ятою точкою на два стільці, зіграти в партію на два ігрові столи. Хоча він і не один такий в історії. Як показав час, саме ця риса його характеру, хитрість, стала квитком в його майбутнє та породила міцні партнерські відносини з уманськими масонами. З дві тисячі тринадцятого року в місті Умань є дуже важливим та болючим питання підприємства «Умань-хліб». Вся Черкаська область з цікавістю спостерігала, як його нібито рейдерила харківська група бандитів. Так, в цій історії ви можете пригадати і мене восени дві тисячі чотирнадцятого року. Це дійсно так. Тому цю історію я знаю досконало. Прошу до вашої уваги короткий опис захвату цього підприємства. Розпочалося все з чергових зборів на бані великих владик міста Умань, які проводяться кожний понеділок, четвер та суботу. День Полякова субота. В один із таких сеансів Максим одержав нове, звичне для себе завдання – втертися в довіру жінці, звабити та плідно попрацювати як герой-любовник. Своїм повелителям шулер мав в зубах принести тринадцять відсотків акцій підприємства «Умань-хліб».
які йому подарувала ощасливлена сімдесятиоднорічна пані Бевз. Хлопчик вправний молодець, зробив все, як веліли, та відсотки не поніс богам, а продав за один мільйон гривень Анатолію Киселю. Місцеві масони потребували пояснень. І потім знову на тій самій бані, на тих самих позиціях Максимка пояснив. Його навіть зрозуміли, якісь недопрацьовки пробачили та й пішли далі. А далі бідолашна жіночка ледь не збожеволіла від такої зради. Хоча потрібно віддати належне Максиму Анатолійовичу, йому теж було нелегко. Він всім своїм товаришам скаржився та в подробицях описував, через що йому довелось бідолашному пройти. Лікувати свою психіку після такого секс-відрядження Поляков подався з бойовим другом до Одеси. Зняли яхту і двох найдорожчих повій, щоб стерли всі спогади тяжких буднів. В подальшому розвитку ситуації по Умань-хлібу Поляков грав роль сполучної ланки між бандитським і політичними світами. Ніякої харківської групи захватчиків не було. Лише дві особи, які гостювали на вулиці Енергетичній. Основні стратегії планував місцевий Наполеон, який дуже пишається захистом та своїм впливом на місцевих масонів. Та всі стратегії провалились абсолютно і безповоротньо. Більше того, в цій шаховій партії Наполеон втратив всі діючі та бойові фігури. Історія дійшла до того, що Умань позбавилися реєстраційної служби взагалом. Сьогодні за подібними послугами потрібно вирушати до міста Жашків. Догосподарювалися. Дуже гарно граємо в морський бій. Коли посипалася вся ця ситуація по Умань-хлібу, Поляков продовжував розкатувати своїх друзів, так званих уманських масонів, на великі кошти, нібито для київських чиновників, задля закриття тих чи інших питань. Але все безрезультатно. Такі тіньові партії і сьогодні полюбляє та вдосконалює свої навики Максим Анатолійович. Тільки в різних куточках України цифри та стратегії на кону досить серйозніші. Всі свої екстравагантні страви із афер пан Максим навчився подавати під правильним соусом. Соус класичний, образ правильного та цілеспрямованого політика. На кожній своїй прес-конференції Максим Анатолійович повторює гарно відпрацьований лозунг. До речі, мені також він його озвучував. У меня никогда не было рабочего места. Более того, я никогда не был трудоустроен официально. Но у меня всегда были увлечения разного рода. Звичайно, людина зі сторони, коли спостерігає за шаленим та миттєвим злетом Максима Полякова, сидить та й мріє собі, що зможе з легкістю повторити його шлях. Простий смертний не розуміє, що з цього конспекту списувати не потрібно жодної літери. Переглядаючи офіційну сторінку Максима Полякова в Фейсбуці, ви можете спостерігати лише шалену гонку за величезними грошима. Одеську митницю він гвалтує вже тривалий час, тому що ціна питання півтора мільярда гривень.
Також цікавим є той факт, що бідолашний Володимир Передрій вже не знає, куди податись в позички, бо, як всі шулери, він добре знає, що найбільш карними є саме азартні борги. А Поляков, як та піявка, вчепився в горло та й висить. Проте не для держави розпинається, шановний, а лише переслідуючи особисті цілі. Практично в кожному своєму інтерв'ю парламентар Максим Поляков пояснює, що, використовуючи цю схему, підконтрольні підприємства групи Альперіна ухиляються від сплати П Д В за продаж імпортованих товарів. Обіцяє, що відтепер державний бюджет чи будь-хто іще більше не буде втрачати мільйонні платежі. Та й взагалі, ситуація в країні непроста. Нас врятує тільки село. Поляков радить терміново закачувати рукава та й працювати. Це єдиний наш варіант. В мене питання. Шановний Максиме Анатолійович, село то рукава закатає і працювати буде, як завжди, не розгинаючись. А в цей час, що особисто ви будете робити? Як завжди, влаштовувати флешмоби для стада та на Уманській бані демонструвати ті жалісні відео, як і хто, в яких час і в яких позах у вас милостиню просив. А особисті смс, якими хизується та систематично ігнорує пан Поляков, мене просто вражають. Цитую. Сьогодні отримав смс-повідомлення. Что опять творите? На Одессу уже метит Черкасский и его команда. Уже всем объявил, что идет сюда. В чем смысл идеи? Решают за бабло поставить проплаченных своих людей на нужные места? Відповів Поляков оригінально. Ну все, я образився. Це яка собака тут відважила щелепу відкрити? Все, вимагаю триста тисяч доларів від всього українського ЗМІ. Ну нічого собі самооцінка. Цар, дуже приємно. Миттєво на емоціях подав позовну заяву до суду на одеських контрабандистів за наклеп. Шановний, то в такому разі вам судитись потрібно вже з кожним третім українцем. Всі брешуть, один ви білий та пушистий. І знову Поляков вимагає відшкодування моральної шкоди в розмірі триста тисяч доларів. Я не розумію. Честь, порядність та ділова репутація українського політика виміряється в доларах чи вчинках. Найголовнішим в цій історії для Полякова є знайти замовника та притягти його до відповідальності. Максиме Анатолійовичу, скажіть, це як? Так як вас навчали уманські масони? Пласкогубцями вирвати кожен зуб повільно чи дубовою табуреткою по голові? триста тисяч доларів. Чи велика це цифра? Для нас з вами, можливо, і так. Але для Максима Анатолійовича це один вечір в одеському казино. За один вечір такий діяч вирішує долю Митної служби України. Пане Максиме, вас вражає, що я говорю саме про одеське казино? Ви здивовані, що не всім одеським журналістам закрили рота? Хоча треба віддати вам належне. Старалися ви гарно. Дорогі наші глядачі, повідомляю, що в Черкаській області двадцять чотири громадські приймальні відкрив Максим Поляков і його Народний фронт. Їх команда – це місцеві патріоти і саме ті, кому довіряють люди. Ось саме така у нас генерація.
Саме від таких людей залежить майбутнє України. Їх місцеві керівники організацій добре знають, що відбувається в районі, чим і як живуть люди, який бюджет і на якому місці кримінал. Тому оголошую абсолютно всім, кому потрібна подібна інформація, можете звертатися до громадських приймалень Народного фронту. А ще краще, відразу на майстер-клас до Полякова. Ну, наприклад, як це зробив Леонід Даценко та голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленка. На сьогоднішній день Максим Поляков і є для них ота віра, надія та захист. Саме він прописує сценарій для їхніх земельних афер. Тим паче, що у Полякова є непоганий досвід. Він досить тривалий час товаришував таким чином із Яценком Антоном. Він приносив в зубах для нього важливу інформацію. Всі дари в місто Умань Яценко презентував завдяки Полякову. Він його шантажував. На російській мові кнут і пряник. Пряник – це парламент. Кнут – це вигнання з міста. На стіл Полякову систематично лягала секретна інформація з Уманської податкової інспекції, яку він в зубах передавав Яценку. Неплатники податків за свої особисті кошти і організували в Умані і по всіх селах Уманського району оті дитячі майданчики та Ейфелеву вежу. Поляков не тільки товаришує за кошти, кохається та дружить також за кошти. Ну, наприклад, золотий хлопчик Андрій Гордій, який дуже розумний, в нього постійно нові проекти. Як не червоніння помідор, то збільшення огірка. Він його купував, такого хитрого та розумного друга Полякова. А перша помічниця Ірина, яка була закохана тривалий час в нашого Максима Полякова, з часом перетворилася просто на оту вівчарку, яка бігала, шукала та винюхувала інформацію. Ну, якщо вже сповідь, то вся й без остатку. Я дійсно була в цій історії, я була, як завжди, просто журналістом. Так, це ті люди, які мене породили в професійному плані. Я настільки вірила в кожне слово, я настільки пропускала через себе кожну літеру, я довіряла, я вірила, я жила цими людьми і їхніми пріоритетами. Я навіть і уявити собі не могла, що мене тільки використовують. І як тільки я озвучу все, чим мене так вправно годують, я стану непотрібна. Знаєте, анекдот навіть на цю тему пригадується. Мавр сделал своє дело, Мавр может отдыхать. В народі кажуть, стукайте і вам відкриють. Так, це дійсно так. Але пам'ятайте, що не в кожну відчинену кімнату потрібно заходити, бо таким чином ми ризикуємо залишити частину себе в тій кімнаті, роздаровуючи гарні, важливі і дуже дорогі слова невартим людям. Дякуйте Богові за кожну свою помилку, бо це і є отой безцінний урок життєвий, Це і є наш досвід. Головне, щоб ми бачили, відчували та робили висновки з своїх помилок. Для того, щоб в майбутньому не зіткнутися з таким поняттям, як дежавю. Ви, як завжди, дивуєтесь, що я ще жива. Вас цікавить, що я собі думаєте, і ви коментуєте, що один в полі не воїн. То допомагайте. Допомагайте кожен, розпочинаючи з себе, саморозвитком, ідейністю та незламністю. Ви знаєте, кожен із нас в цей світ приходить зі своєю місією. І абсолютно у кожного з нас попереду свій судній день, від якого ще ніхто не втік та й не втече. Ви знаєте, ми можемо витрачати цілу вічність в пошуках любові, доброти та справедливості. Ну не одна жива істота не може змінити віддзеркалення, не змінивши самого себе. Нам, українцям, перш за все потрібно міняти свою ментальність. Ми так багато щодня говоримо про реформи економічні, політичні та соціальні, в той час, коли перш за все потрібно зайнятися реформаторством. Кожний з нас будує сам своє життя. Ну скажіть, будь ласка, який світ ми збудуємо, якщо будемо безжалісними, жадібними та жорстокими? Саме таким сьогодні було моє танго. Відчайдушне, емоційне та фатальне. Я не знаю, що буде через п'ять хвилин. Але я не боюся і вам не раджу. Той, хто керується благородними намірами, його береже Господь. Я не сама. Зі мною кожний з вас. Зі мною кожен мій глядач. Я з вами не прощаюся. Гарного настрою вам, мирного неба над головою. І нехай береже вас Господь. З вами було Фатальне танго і я його ведуча Антонина Гнатюк.